У нас рівнобічна трапеція А Б С Д, а тому трикутник Б О С прямокутний, отут є кут прямий, і рівнобедрений Б О дорівнює О С. Б О у нас шість коренів з двох, це катет, і катет оце такий же, тому ми можемо записати, що Б С буде дорівнювати шість коренів з двох помножити на корінь з двох, дванадцять. дванадцять сантиметрів. Це, якщо ви знаєте, і цей факт варто все ж таки знати, що якщо ми маємо рівнобедрений прямокутний трикутник з катетом А, то його гіпотенуза А коренів з двох. Якщо ви цього не знаєте, ну тоді можна шукати Б С, наприклад, за теоремою Піфагора. Отже, дванадцять сантиметрів – це відповідь А. Далі нам потрібно знайти А Д. А от А Д ми знайдемо з того факту, що К М – це середня лінія трикутника А О Д. А середня лінія трикутника дорівнює половині, в даному випадку, сторони А Д. Тому А Д буде дорівнювати двадцять чотири сантиметри. І це відповідь Д. І далі ми маємо знайти висоту трапеції А Б С Д. Висота трапеції, ну, це, наприклад, коли ми з точки Б проведемо висоту Б H. Оце висота трапеції. Як же її можна знайти? Можна шукати висоту трапеції по-різному. Один із способів, що якщо у нас, до речі, цей факт варто знати, що якщо в рівнобічній трапеції діагоналі перпендикулярні, то її висота буде дорівнювати середній лінії. Фактично, це буде дорівнювати B H довжині відрізка H D. І вже цей відрізочок ми можемо знайти так, як у нас є дві основи дванадцять і двадцять чотири. Тобто, якщо подивитись, наприклад, на трикутник А О Д, він також прямокутний і рівнобедрений. А отже, оцей кут сорок п'ять градусів дорівнює.
Тому кут H B D сорок п'ять градусів, і отже H D дорівнює B H. А як знайти H D? Для того, щоб знайти H D, ми проведемо ще одну висоту з вершини С, С М. І скажемо, що відрізок H M дорівнює дванадцяти, дорівнює B C, бо H B C M прямокутник. А відрізки A H і M D рівні між собою. І для того, щоб знайти, наприклад, A H, ми від А Д, тобто від двадцяти чотирьох, віднімаємо цей відрізочок дванадцять і ділимо на два. В результаті будемо мати шість сантиметрів, це відрізочок A H. Якщо A H шість сантиметрів, то H D це від А Д всієї, від двадцяти чотирьох ми віднімаємо шість, будемо мати вісімнадцять сантиметрів. Тому H D вісімнадцять і B H вісімнадцять. Висота буде дорівнювати вісімнадцять. Відвідувач вибирає два сендвіча серед десяти видів. Порядок вибору ролі не грає. Тобто він це може зробити комбінацію з десяти по два варіанти. Далі він вибирає один салат серед вісьми салатів. І в нього вісім варіантів вибору салату. І, відповідно, аналогічно шість варіантів вибору напою. Він вибирає два сендвічі і салат, і напій. Перерахунок іде через і, тому всі ці варіанти ми маємо перемножити. Отже, ми сорок вісім множимо на оцю комбінацію, а це десять факторіал, на два факторіали, і десять відняти два – вісім факторіалів. Скорочуємо десять і вісім факторіалів, це буде дев'ять на десять, залишається два факторіали, один на два. Як ми бачимо, це буде сорок п'ять варіантів. сорок вісім помножити на сорок п'ять. Як це можна зробити? Ну, звісно, можна множити сорок вісім на сорок п'ять. Разом з тим можна сорок вісім помножити на п'ять, це двісті сорок, і потім помножити на дев'ять, тому що сорок п'ять – це п'ять на дев'ять. І в результаті ми будемо мати тридцять шість, вісімнадцять, дві тисячі сто шістдесят варіантів вибору. Знаходимо похідну. Мінус два множимо на три ікс у квадраті, плюс десять, а похідна від одиниці на х мінус одиниця на х у квадраті. І похідна від чотирнадцяти це нуль.
Якщо ви не знаєте похідну від одиниці на х, бо її немає в довідкових матеріалах, можна що зробити? Записати одиницю на х як х в степені мінус першому і шукати вже похідну за відомим правилом, це буде мінус один х в мінус другому. Як ви бачите, що це дійсно мінус одиниця на х в квадраті. Тобто похідна буде дорівнювати мінус шість ікс у квадраті мінус десять, що ділиться на х у квадраті. А далі шукаємо похідну в точці два. Y' від двох, це мінус шість на два у квадраті, відняти десять на два у квадраті. Отже, мінус шість на чотири мінус двадцять чотири. І відняти десять поділити на чотири, або це п'ять поділити на два, тобто мінус дві цілих п'ять десятих. Мінус двадцять шість цілих п'ять десятих пишемо у відповідь.